Вітаю, з вами я, психологиня Світлана Арефнія, і моя рубрика «Цікава психологія». Продовжую знайомити вас з цікавими психологічними експериментами, феноменами, ефектами, дослідженнями в галузі психології. І зацікавлювати вас, щоб ви могли пояснити, що відбувається у вашому житті, як це називається, можливо, це буде для вас корисним. Тому що, коли ми можемо щось пояснити, тривога, напруга і переживання у нас що? Зменшуються. Отже, сьогодні я хочу розповісти вам про ще один психологічний ефект. Ефект під назвою Ефект Розенталя чи ефект Пігмаліона, так ще його називають. Отже, Роберт Розенталь був психологом, який у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році зі своїм асистентом Ленором Якобсоном провів і опублікував деякі психологічні дослідження. Що він зробив? Він ем, зібрав школярів і провів над ними тест ай к'ю. Після цього він прийшов до вчителів і сказав, що ці, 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 ці обрав е, школярів, учнів, сказав, що у цих учнів високий рівень ай к'ю. І щоб вчителі спостерігали за цими учнями, і наприкінці учбового року ми зробимо ще, тобто вони намагались зробити, планували зробити ще один тест на перевірку рівня ай к'ю цих учнів. Що показав цей результат? Результат дав наступні наслідки. По-перше, Розенталь не справді обрав, він обрав школярів і учнів не за принципом тестування ай к'ю, а просто випадковими, випадковим методом. Отже, він просто показав на деяких учнів і сказав вчителя, вчителям, що, що у них високий рівень ай к'ю. Що відбулося? Насправді ці учні наприкінці учбового року показували дуже гарні, класні, високі результати, учбові результати. Чому так сталося? Ось цей ефект Розенталя був доказаний, тому що вчителі несвідомо сформували своє очікування від цих учнів і підштовхували їх для того, щоб їх фантазування, їх очікування виправдовувалось.
Якщо ми згадаємо, коли ми читаємо гороскоп, чи якщо ви ходили до бабок чи до гадалок, і ви чули якісь пророцтва від них. І завжди ви щось знаходили, те, що у вас співпадало. Правда? Ось цей психологічний феномен, ефект Розенталя чи Пігмаліона, полягає в тому, що очікування особистістю реалізації пророцтва багато в чому визначають характер його дій і інтерпретацію реакцій оточуючих, що і провокує самоздійснення пророцтва. Отже, коли нам сказали, наприклад, гадалка якась, що ви зустрінете свого коханого в кафе, він буде чорнявий, наприклад, високого зросту. Ваш мозок починає фокусуватись і шукати підтвердження цього пророцтва. Або е, ви посміхнетесь якомусь чоловікові, і він зверне на вас увагу. Ви несвідомо починаєте робити те, що вам сказали в пророцтві. Наприклад, при зустрічі з чоловіком-блондином, наприклад, як вам сказали в пророцтві, ви починаєте посміхатись. Отже, мозок спрацьовує так, з'являється вибіркове сприйня... вибіркове сприйняття, і ви починаєте шукати підтвердження цим пророцтвом. Так працюють гороскопи, так працюють гадалки, так працюють екстрасенси, так працюють всі, хто намагається вам якось ам, виказати якісь пророцтва. І м- саме Роберт Розенталь назвав цей ефект. Тобто він був названий на честь його прізвища, його, його дослідження. Чому його називають ефектом Пігмаліона? Ми знаємо, що в давньогрецькій міфології був такий а, Пігмаліон. Він створив з, зі слонової кості а, дівчину і закохався в неї. Тобто він її створив такою, якою він бачив. І як це, очікував, що вона його теж полюбить. Але цього не відбувалося. Тому назван був ефект Пігмаліону. Потім в міфології кажуть, що Афродіта, <clears throat> Афродіта жалілась над ним і е, оживила цю статую. Ось, тому ось такий цікавий ефект. В психоаналізі це називається проєктивна ідентифікація. Це є такий психологічний процес, який взагалі відноситься до психологічних захисних механізмів і говорить про те, що несвідомо, знову ж таки, одна людина намагається впливати на іншу таким чином, щоб інша людина поводилась так, як несвідомо фантазує про нього ця людина і очікує. Чи згадуєте ви себе, коли ви починаєте зустрічатись, з, наприклад, з чоловіком чи з жінкою, у вас спрацьовує ця проєктивна ідентифікація, ви намагаєтесь, ем, наприклад, ви очікуєте від неї, що вона буде хазяйновита, і ви намагаєтесь зробити все так, щоб це підтвердити. І навіть якщо цього не відбувається, ви можете для себе в голові пояснити саме, чому це не відбувається. Це, з одного боку, цікавий класний ефект, так, коли ми себе налаштовуємо на те, що може відбутись, ми фокусуємось на цьому і ми можемо це справді отримувати. Але є і такі пастки. По-перше, воно спрацьовує не тільки в позитивну сторону, але і в негативну може працювати. Та? Ми можемо помилково думати негативно, проєктувати негативно про людину, хоча вона цього не заслуговує, це сугубо, як то кажуть, в нашій підсвідомості знаходиться, або ми користуємось попереднім досвідом, і відбувається когнітивне спотворення, та, російською когнітивне іскаження, коли ми не сприймаємо дійсність, як вона є. І тоді це заважає нам жити. Тому, коли ви чуєте, що вам щось кажуть, що з вами щось відбудеться, коли ви починаєте вірити в гороскопи, в гадалкам і екстрасенсам, ось саме в ці моменти спрацьовує ефект Розенталя. Як з ним боротися, що робити, якщо у вас високий рівень, рівень критичного мислення, коли ви сумніваєтесь, перевіряєте, можете критикувати, можете себе зупиняти, задавати питання, а не чисто вірити в все, що ви бачите і все, про що вам сказали, ви зможете побачити реальність.
Ці експерименти розглядались дуже багатьма вченими, і один з них був проведений Ребекою Картіс і Кімом Міллером. Вони проводили, це соціальні психологи були, вони проводили цей експеримент, ну, тобто перевірку цього ефекту на студентах коледжу. І цікаво було те, що вони запропонували, тобто вони поділили, знову ж таки, на пари студентів і ем, дали чітку інструкцію. Одним з пари, одним людям з пари казали е, дві речі. Тобто одним казали, що е, ось ти зараз будеш з цим чоловіком або жінкою в парі, тому що ти, він сказав мені, що ти йому дуже сподобалась, що він симпатизує тобі дуже. Це була така перевірка на симпатію. А іншим сказали, що ти будеш з цим в парі, але він сказав, що, він, що ти йому не подобаєшся. І якусь таку гидотку говорили. І потім це, проводили це дослідження, ці пари зустрічались і спілкувались просто деякий час. Було цікаво спостерігати за тим, що ті люди, яким заздалегідь сказали, що вони подобаються цій парі, в якій вони перебувають, вони були відкриті, довіряли, посміхались і одразу були налаштовані позитивно. Тим, яким сказали негативні, негативну інформацію дали, вони були замкнуті, навіть агресивні, роздратовані, не довіряли і було їм так напружені були. Отже, цей ефект Розенталя також спрацював. Тому кожного разу цей, е, його можна заглиблювати, там дуже багато ще е, таких пояснень іде, там ефект, наприклад, першої зустрічі, ефект першого, пер, першого впечатлення. Це все до цього може додаватись. Тому що коли вам дають рекомендації, про вас говорять гарно, ефект Розенталя спрацює в вашу сторону. Якщо про вас дають погані рекомендації і кажуть, та вона така, може спрацювати в іншу сторону, тому що людина буде ось це проєктивно ідентифікувати і шукати ем, підтвердження словам, які були сказані іншою людиною. Тому критичне мислення вам в допомогу. Майте своє, свою думку особисту і перевіряйте те, що вам кажуть, сумнівайтесь в тому, що вам кажуть. І це вас рятує від того, щоб не попадати в цей ефект Розенталя або Пігмаліона. Цікава психологія з вами. До наступної зустрічі!